Всім привіт! Гарбузовий сезон іде повним ходом. І коли до тебе потрапляє цілий великий гарбуз, ти не відразу зможеш його приготувати. А щоб він у тебе не зіпсувався, треба його переробити. Я його висушую або заморожую. Дуже нам подобаються висушені гарбузові чіпси. Вони такі солодкі, що заміняють цукерки. Візьміть собі на роботу як перекус або дайте дитині до школи. В перемеленому вигляді це солодка ароматна спеція. Таку спецію можна довго зберігати і займає мало місця. Додаю її до випічки. Якщо я хочу змінити смак йогурта, то додаю гарбузовий порошок. А ще з ним можна приготувати смачну кашу. Візьміть молоко, підсоліть, додайте десь 3 щіпки солі, цукор за своїм смаком, додайте манну крупу, не бійтесь додавати її в холодне молоко, так у вас не буде грудочок. Всипаємо гарбузовий порошок, трішки ваніліну, ставимо на вогонь і варимо до загустіння. Візьмемо один білок з великого яйця або два, якщо вони маленькі, і взбиваємо їх у міцну піну. Готову кашу додаємо промиті родзинки, вершкове масло, все добре змішуємо і додаємо білки. Виходить дуже смачна каша, і приготували ми її за декілька хвилин. Якщо ви надумали заморозити гарбуз, то спочатку подумайте, які страви з нього будете готувати. Ми дуже любимо гарбузову кашу. По рецепту гарбуз треба натерти на терці і додати 550 грамів, тому я заморожую уже натертий і зважений гарбуз. З вечора дістаю пакет з морозильника, а вранці на столі у мене стоїть уже смачна каша. Після заморозки гарбуз залишається таким же смачним і соковитим. Давайте її приготуємо. Молоко розбавляємо з водою, сіль за смаком, додаємо промитий рис і натертий гарбуз. Після закипання варимо 10 хвилин на невеликому вогні. Потім додаємо вершкове масло, цукор і натерте яблуко без шкірки і варимо ще 10 хвилин. В кінці додаємо промиті родзинки і знімаємо з вогню. Дамо настоятись. І незрівняний сніданок готовий. А ви знали, що з гарбуза можна приготувати не тільки десерти, а ще можна приготувати смачні голубці. Розтоплюємо вершкове масло, щоб воно не горіло, додаємо трішки рослинної олії і обсмажимо нарізану цибулю. Коли вона стане золотистою, додаємо натертий гарбуз і тушкуємо декілька хвилин. Сіль і перець за смаком і трохи цукру. Тушкуємо до готовності гарбуза.
Готуємо сметанний соус. Підсмажимо борошно. Повинен появитись горіховий запах. Додаємо вершкове масло і змішуємо його з мукою. Додаємо сметану і вливаємо бульйон. Сіль і перець за смаком. Отваримо рис в підсоленій воді. Додаємо гарбуз, подрібнений часник, спробуйте начинку, може треба досолити. В підсоленій воді відварила листя капусти. Великі листочки ріжу навпіл і видаляю жорстку частину. На листочок кладу начинку і згортаю рулетом. М'які краї завертаю всередину. Голубці викладаю в каструлю, заливаю соусом і тушкую на невеликому вогні до готовності. І ще одна смачна страва з гарбуза готова. Такі голубці не поступаються голубцям з м'ясом. Купуйте гарбуз, готуйте смачні страви і підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові! Всього найкращого!